Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і поговоримо про відстрочку для багатодітних батьків. Сьогодні в своєму фейсбук-каналі, на своїй фейсбук-сторінці повідомила в нас заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, всім відома людина, яка там займається питаннями Резерв Плюс, і дуже-дуже багато ми про неї вже говорили. Все пов'язано, що з Резерв Плюс зазвичай іде від неї, тобто будь-яка інформація, якісь роз'яснення, якісь новини, вони йдуть від цієї людини, тому на неї і посилаються. І от сьогодні на своїй фейсбук-сторінці вона зазначила, що запрацювала от в Резерв Плюс, дослівно вам кажу, в Резерв Плюс відновлена послуга відстрочки для багатодітних батьків. Тому тестуйте, пробуйте, у кого є право на цю відстрочку, хто може подати, тестуйте, пробуйте і пишіть в коментарях, подивимось, як вона дійсно працює. А зараз в цьому відео я нагадаю, хто має право і за яких умов. Так що підпишіться на канал, хто ще не підписався, хто підписаний, залишайтесь, є ще телеграм-канал, там коротко, по суті, виходять всі ці новини. На телеграм-каналі воно вже в мене, звісно, було розміщено, але в подальшому от записую ще й таке відео. І якщо потрібна консультація більш змістовна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, давайте нагадаю щодо підстав для цієї відстрочки. Стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, пункт третій частини першої. Що тут зазначено? Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір, який перевищує суму платежів за три місяці. Знову ж таки, одразу нагадую, що коли ваша одна з трьох дитин досягає вісімнадцятиліття, ви вже втрачаєте право на відстрочку. <coughs> Дивимось, що зазначено в нас в постанові п'ятсот шістдесят Кабміну, де передбачено документальне підтвердження права на цю відстрочку. Е, є в нас додаток до цієї постанови, додаток номер п'ять, перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, відповідно до підстав, зазначених у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут зазначено по цій категорії подається свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один із документів. І тепер увага! Дуже важливо не переплутати все це. Давайте по тезисно все розберемо. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше або. Тобто перший документ у нас свідоцтво. Якщо ви в зареєстрованому шлюбі, це дуже сама проста ситуація. У вас є троє дітей, дітей від однієї жінки, ви зареєстровані в шлюбі.
Якщо ваші документи про реєстрацію шлюбу і про реєстрацію народження дітей бачить, скажімо так, Дія, тобто бачать реєстри, то ви, скоріш за все, через Резерв+ отримаєте цю відстрочку без проблем. Якщо якогось документу з тих, які я назвав, реєстр не бачить, то це вже буде проблема. Автоматично ви не оформите її. Ну і вже раніше, коли було запущено цей ресурс, пробували, тестували люди і мені відписували, що не, не вдається оформити. Тому, знову ж таки, нагадую, що у вас є можливість звертатися до Т Ц К в паперовому вигляді з заявою, можна також через Укрпошту. Далі. Або, тобто, якщо у вас е, немає, да, там, свідоцтва про одруження з е, матір'ю ваших дітей. Рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей із батьком. Дуже важливо, звертайте увагу, просто рішення суду про, суду про розірвання шлюбу недостатньо. Треба ще визначити е, місце проживання дітей з вами, щоб ви мали право на відстрочку. Далі, або, це вже третій документ, рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тими з батьків, які є військовозобов'язані, тобто це третій документ. Або четвертий документ, письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого батьків у їх вихованні. Тобто, ну, звертайте увагу, письмовий договір між батьками, він укладається у нотаріуса, він підтверджується нотаріально, і в ньому прописано буде от всі ці умови, як будуть проживати діти, на яких умовах і як буде брати участь у вихованні інший з батьків, ну тобто дружина. Далі, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, а також договір про сплату аліментів на дитину. Тобто і рішення суду про встановлення факту перебування на утриманні, і договір про сплату аліментів вже на підтвердження виконання такого рішення суду. Е, більше нічого тут немає в цьому додатку п'ятого, але дуже важливо не плутати все це. Як я і сказав, тобто є різні документи, які можуть підтверджувати ваше право на отримання цієї відсрочки. В Резерв+ ви отримаєте її автоматично, подавши таку заявку, у кого встановлений Резерв+, якщо у вас є троє дітей від однієї жінки і в зареєстрованому шлюбі, і все це бачить реєстр. Якщо реєстр не бачить якогось свідоцтва або про народження, або про шлюб, звертайтесь до ДРАЦСу і вирішуйте це, цю проблему. Ця проблема може бути вирішена внесенням цих даних в реєстр і може бути виправлена, щоб в подальшому ви могли вже оформлювати собі автоматично цю відсрочку, не звертаючись кожного разу із заявою і з підтвердженими документами до Т Ц К. Якщо це відео було корисне, поділіться, звісно, напишіть в коментарях, працює воно чи не працює, я почитаю, проаналізую на своєму телеграм-каналі, також розміщу, щоб більше людей отримало достовірну інформацію. І дивіться наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні. Підписуйтесь, звісно, на канал і залишайтесь на каналі, хто підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.